Як завжди, у недільний час зичу вам особливого Божого благословіння, підтримки, опори та мирного нашого неба. Як ми бачимо, на дворі тепер є такий гарний біленький сніг. Білий колір – це особливий колір, і він особливий у церковному розумінні також, оскільки білий колір і облачення, риз, він символізує нетворене світло, божественне світло, яке просвічує все і всіх. Нашим світлом для християн є сам Ісус Христос, який прийшов сюди для нас, щоб врятувати наші безсмертні душі, дорогі брати і сестри. Тому пам'ятаємо, що означає для нас недільний день – Воскресіння, день, коли ми з вами стали викуплені. Я, дорогі брати і сестри, по традиції хочу також запитати вас, хто сьогодні був у храмі. Залишайте свої відміточки, хто був, хто не був, а хто, можливо, онлайн. І пам'ятайте, треба іти.